Слово Veritas на ранок вісімнадцятого червня. П'ятий розділ Євангелія від Матея є дуже важливим навчанням Ісуса. Це навчання про любов до ворогів. Під час цієї жорстокої війни, яка вже три роки триває в нашій країні в повномасштабному обсязі, ці слова як гострий меч. Хтось приймає, а хтось і чути не хоче про це навчання Ісуса. Ісус не тільки говорив, але і жив любов'ю до ворогів. Що це означає любити ворога? Як це взагалі можливо? Любити ворога – це зупинити зло, яке він робить. Любов'ю зупинити зло, молитися за навернення кривдника, благословити. Ісус каже, якщо ми так робимо, то ми є синами і доньками Небесного Отця. Господи, прошу Тебе за навернення наших ворогів, за навернення моїх ворогів, щоб вони пізнали Божу любов і зупинилися у чиненні зла.